Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про коментарі, тому що там е, просто унікальні особистості почали з'являтися в коментарях в мене під вчорашнім відео про Т Ц К. Е, почали писати, що, оказується, е, люди воюють, ну, воєнні воюють за владу, не за збереження країни, не за збереження нації як такої, не, ну, за існування держави, а оказується за владу. І оказується, що ті, хто пішли воювати в перші дні повномасштабної війни, і пішли робити це за владу, а не по поклику серця, не за, не за покликом серця. Тому що люди, які пишуть в коментарях, аргументують, що, оказується, люди, які не пішли, які бояться, сидять по хатах, це вільні люди, які не збираються йти за владу, воювати. Ну, у мене просто нема слів. Причому е, е, вони суміщають в себе в голові оце вільні і за владу, і вони не розуміють, що якщо би, допустимо, на умовну Західну Україну прийшли би зелені чоловічки, вони би вільними не були в принципі. Вони би жили би зараз десь в Сибірі і е, рахували сніжинки на землі. От що б вони робили. Це в кращому випадку. В гіршому випадку валялись би десь в кургані. І все. Зато оказується, що в них в голові люди, які пішли воювати в перші дні повномасштабки, не вільні люди. Ну ви, ну, напевно, хворі шизофренією, інакше у мене просто нема слів. Ну, нема пояснення вашому, вашій поведінці. Ви принижуєте таким чином людей, які добровільно пішли, які загинули, які досі воюють. Ви їх принизили. І я можу уявити, як ви зараз тішитесь, що умовно там, умовний Донбас, Крим, там, Запорізьку область, Херсонську область можна віддати заради миру. Ну, в ваших головах, очевидно, лава або нерозуміння ситуації в цілому. Ви... Я навіть не можу слова підібрати. Можете писати мені гнівні коментарі. Я буду тільки радий. Пишіть на здоров'я. Ви мені навпаки створюєте теми для відео вашими недолугими коментарями.
На цьому все. Раптом ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Завдяки вам я роблю контент. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.